Затягнули в авто і відвезли у невідомому напрямку.
Я был дома и потом услышал крики «Спасите, там, помогите».
У Сумах чоловік не повернувся додому. Ринкове переселення.
Ще нікуди не переїжджаємо. Ще тільки збираємось. Так що не знаємо, куди і що будемо переїжджати, неізвісно.
Підприємці на Засумській пакують речі. Евакуація школярів.
Ми побачили, як потрібно рятувати людей із завалів та пожеж.
Чому ще навчали учнів у День цивільного захисту населення? Рада вітати нашу глядацьку аудиторію. Як завжди, у цій годині говоримо про підсумки дня. Тож до новин. Силоміць затягли в авто і повезли в невідомому напрямку. У Сумах сьогодні близько 9 ранку чоловік не повернувся додому. Біля власного під'їзду його перехопили незнайомі чоловіки.
Це вулиця Заливна, 5. Саме біля цього під'їзду сьогодні вранці викрили чоловіка. Мешканці цього будинку кажуть, що троє невідомих вхопили чоловіка і посадили до білого мікроавтобусу.
Я был дома и потом услышал крики «Спасите, там, помогите, вызывайте полицию». Я вышел на балкон посмотреть и уже видел, как его в машину грузили. Белый микроавтобус. Да, его вытянули, побили и затащили в машину. Ну вот это все тут.
А в чому вони були одягнені? То що це за чоловіки? Вони в масках були, ні, чи так?
А, ну в кепках. И один из них потерял кепку. Там была кепка и кроссовки того парня, которого забрали.
Я йшла з магазину, я бачила, як тут ну, билися. От. А що, поки я дійшла за угла, дійшла сюди, його вже вкинули і поїхала машина.
Жена есть, беременная жена. Ребенка в школу приехал, тут встал, там открыл капот, что-то посмотрел в районе двигателя. Но они уже стояли, уже ждали его. Потому что там уже была на ксерокопия снята фотография его. С кем-то он был, но обрезана типа. И они же уже наблюдали за ним.
Це автівка викраденого чоловіка. У ній поліцейські знайшли його речі.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Звертаємося до громадян. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо цієї події, особи зловмисників, прохання негайно повідомити про це на лінію 102.
Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.
Сергій Білослюдцев – сумчанин, йому 40 років. Чоловік – засновник товариства «Себо Плюс», що виробляє одяг, взуття, продукцію легкої промисловості. За інформацією поліції, чоловіка викрили на білому мікроавтобусі «Фольксваген» з донецьким номером.
У майбутніх копів останнє приготування перед присягою. Як захопити будівлю, зупинити правопорушників та перевірити документи, тепер знає і наш Євген Перестенко. Далі подробиці від нього.
Ребята хоть и патрульные, но бывает в жизни возникают моменты, когда нужно решительно действовать. Данная отработка связана с активным стрелком, когда безопасность ребят отходит на третью ступень, и они должны решительно действовать. Поэтому здесь они сопровождали в коридоре, частично обеспечивая безопасность, а здесь занимали позиции. То есть если бы здесь была активная угроза, они бы действовали.
Теорія освоєна, час для практичних занять. Сьогодні майбутні поліцейські відпрацьовують різні ситуації – від перевірки документів сумчан до непередбачуваних затримань правопорушників.
Тяжело было, когда много информации, просто сразу навалилось и административное кодекс, и криминальный кодекс, и ПДР, и схемы составления ДТП, самооборона, огневая борьба. То есть если первый раз ты взял оружие в руки боевое, то было, конечно, страшно, это поначалу. Но преподаватели, конечно, спасибо им большое, они учат, как правильно стрелять, как правильно стоять, по тактике, самооборона, то есть и приемы все, и зачистка зданий.
Навчання майбутніх копів має завершити вже наприкінці цього місяця, а вже на початку травня на вулиці міста вийде нова поліція. Євген Перестенко, Сергій Сурков, «На часі новини».
Ринкове переселення. У Сумах переїжджають майже 300 продавців. Тепер з вулиці Засумської отримали нове приміщення – торговий центр.
У Сумах сьогодні зранку почали різати палатки, загородили вхід до ринку. Що ви робите?
Я перевожу людей.
А хто вам сказав і куди ви перевозите?
Ну, он, директор идет, он мне сказал перевести, я перевожу. Куда? На Евробазар.
Чому ви збираєтеся? Куди переїжджаєте?
Ще нікуди не переїжджаємо. Ще тільки збираємось. Так що не знаємо. Куди і що будемо переїжджати, неізвісно.
А хто вам сказав збиратися? Чому ви це робите?
Директор ринку сказав.
Коли переходите, вам дата відома вже?
Ми переходимо сьогодні.
Зараз оці речі ви повезете в новий центр?
Так.
Вам новий центр подобається? Ви вже це місце бачили?
Подобається. Да, подобається. Бачив, все мене устраює.
Нам скажуть перейти, завтра відкриття. Ми за 2 дня відкрились, закрилися, все, ми туди перейшли, 2 дня нам хватит на открытие. Вы понимаете? Нас вообще, ну, я же говорю, это издевательство над людьми. Вони не понимают нас, они нас не слышат просто, что народ выживает сейчас просто. За что жить дома? За что 2 недели сидеть дома?
Продавці рахують втрати.
Хай навіть одну пару я в день буду продавати, умножайте на скільки там, на 12 днів, 700 гривень грубо, це скільки грошей. Солідна сума. Це дуже плохо.
На центральному ринку з'явився і директор. Домовлялися хвилин 10.
Ну, вот именно. Надо же говорить конкретно, не абстрактно.
Или вы нас открываете там 15 числа, или вы оставляете нас здесь.
Откроем Все, 15 числа открывайте свой магазин и торгуйте.
С сегодняшнего дня вы делаете рекламу, что мы
Рекламу делается, а вы закрывайтесь, убирайте свои, перевозить, делает реклама рынка, а вы перевозите вещи уже с сегодняшнего дня.
Хотя бы реклама рынка Когда мы будем Подождите, когда мы услышим, что уже идет реклама, тогда я буду собирать вещи.
С сегодняшнего дня. Услышите, услышите. Я вам лично подойду, Возьму вас за руки, пойдем в ближайшие колонки и будем стоять слушать. Все, хорошо, все.
Хорошо, вместе с вами пойду.
А вы начинаете уже собирать вещи.
Нет, я начну собирать тогда, когда уже пойдет реклама.
Договорились.
Запрещать не будут.
Домовилися також, що вулицю відкриють, аби люди могли переїхати. Тетяна Юхта, Олександр Гордус. На часі новини.
Працювати у новому торговому центрі «Євробазар» підприємцям дозволили з 15 квітня, майже за тиждень до офіційного відкриття магазину. Вставляють вікна та ремонтують двері. Сьогодні у Сумській церкві Благодаті, що на Дем'яна Коротченка, 1, незапланований ремонт. Цілий день тут працювали прихожани. Прибирати довелося, бо вчора майже півсотні чоловіків силою вирішували, хто ж тут господар. До питання планували повернутися сьогодні, чия ж земля під церквою, так і не вирішили.
Церковь охраняется прихожанами церкви, членами церкви, неравнодушными людьми с этого микрорайона, которые переживают за судьбу нашей церкви. Наряд милиции был ночью и днем сейчас дежурят. Есть какие-то обещания, что в четверг наш вопрос будет как-то рассмотрен, и власти примут решение для того, чтобы узаконить землю.
Новий депутат. На вільне місце у фракції БПП «Солідарність» облради прийшов колишній директор Суми облагролісу Дмитро Нагорний. Це пов'язано з тим, що з фракції пішов голова ОДА Микола Клочко. Він склав мандат, бо за новим законом про державну службу не може поєднувати посаду найвищої категорії та депутатську діяльність. Дмитро Нагорний був 12-тим за виборчим списком, хто мав право увійти у фракцію. 11 чоловік перед ним написали відмову.
Дорошенко у нас перший, який був на черзі, написав заяву відмову в зв'язку з тим, що не може поєднувати свою роботу з діяльністю депутата. Вот. Інші написали заяву, теж заяви відмови, що не можуть поєднувати свою роботу з депутатством.
У 24-й школі рятувалися від уявної пожежі. Учнів одного з класів евакуювали на подвір'я за кілька хвилин. Рятувальники гасили полум'я і діставали з-під завалів потерпілого. А спеціально навчений собака знайшов у сумці міну. Про те, як пройшов День цивільного захисту населення для учнів, дивіться у сюжеті.
Вчитель хімії повідомляє директора про загрозу загорання в його кабінеті. Директор дає команду черговому дати три короткі дзвінки. Такої легенди дотримуються у школі цьогоріч. Після сигналу старшокласники, що входять до евакуаційної комісії, швидко повідомляють усіх та за кілька хвилин учні з вчителями вишиковуються на стадіоні школи. Після перевірки навчання продовжується. Учням демонструють різні вогнегасники, справність пожежних рукавів та показують, як дістати людину з-під завалу.
Дети! Нет, 2 метра нет. 3 сантиметра могут перегрузить толщиной.
Убирали то, что нам мешало, ветки перерезали. Ну, а потом же работали с кислородной подушкой и с носилками.
А складно надавати допомогу?
Ну, научиться можно.
Спеціально навчений собака знаходить вибухівку, а за кілька хвилин на шкільний стадіон прибуває спецтехніка.
Ми вже проводили такі навчання, коли була загроза хімічної небезпеки, коли була загроза замінування навчального закладу, загроза пожежі в навчальному закладі. Тому для того, щоб діти могли орієнтуватися в різних ситуаціях, ми змінюємо легенди.
Такі навчання до Дня цивільного захисту населення проводять щорічно у різних навчальних закладах міста. Школярі спостерігають та набувають досвіду.
Ми сюди вийшли для того, щоб дізнатися, як потрібно евакуатися з школи.
Що сталося у школі?
Бо приїхала газова служба і пожарні. Мені сподобалось, як собачка шукала бомбу. Ми побачили, як потрібно рятувати людей із завалів та пожеж.
Раптом сталася пожежа у школі. Що треба робити? От план дій.
Ну, мені здається, потрібно повідомити когось із вчителів і одразу зателефонувати до пожежної служби.
Півгодини на стадіоні учням повідомляють, що пожежа ліквідована. І всі повертаються до своїх класів, аби продовжити навчання. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
День космонавтики. 12 квітня 55 років тому людина вперше полетіла в космос. Юрій Гагарін на космічному кораблі «Восток» здійснив політ навколо Землі протягом 180 хвилин. Сумчани долучилися до святкування і відправили послання іншим планетам. Крім цього, відбувся показ космічної колекції одягу та зустріч з інопланетянами.
На свято прийшли ветерани, які працювали на космодромі Байконур, що в Казахстані. Гагарін здійснив свій політ саме там. Сумчани поділилися спогадами про той день.
Когда полетел первый человек, это просто передать было невозможно. Это вот ликование такое было кругом, кругом, кругом. Просто ну, все люди радовались, как будто это касалось каждого лично.
Був тріумф. Всі, ну просто багато людей, які не вірили цьому, що ну не може бути такого.
И смотрели, все уже знали, во сколько буквально там. И вот когда только старт произошел, все, господи, скорее бы, скорее бы.
На честь свята школярі влаштували флешмоб.
Ось такі кульки діти сумських євроклубів запускатимуть у небо. На кожній з них написані побажання жителям інших цивілізацій.
Процвітали, щоб у них багато чого було, щоб вони створили таку ж цивілізацію, як і у нас.
Пожелаю мира, любви, заботы, чтобы они всегда были счастливы и не было ссор между ними.
Миру і привіталася з ними.
Ми хочемо бачити інопланетян в нашому майбутньому, адже вони можуть нам допомогти.
Крім цього, моделі продемонстрували свої космічні сукні. А також містяни дізналися про те, як пов'язані Суми та сум'яни з космонавтикою.
У космосі названий навіть астероїд на честь Суми. Там астероїд називається Сум'яна 2092.
Маргарита Лисенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Ось такі маємо новини сьогодні. Дякую вам за увагу і бажаю приємного вечора.